Апрельская сирень взяла за душу мою. А я гуляю. Міта, екологічний ліцей.
Може, не екологічно.
Де це ще? Вот ще. Сейчас подойду, ще покажу. Як класно. Так, в травичку мокрий. Вот ще. І вот ще. Ну, вона ще не повністю розквіла. Треба чекати. Ви мене спитаєте, що я постійно знімаю і співаю на фоні. А я вам скажу, авторські права я не можу виставляти чужі пісні, того приходиться співати вам собі. Ну, щоб було так ефективно. Отак от. Апрельская сирень.